Сергій Ребров оголосив заявку збірної на жовтневі матчі. Нагадаю, що збірна України зіграє з Ісландією десятого жовтня та тринадцятого жовтня з Азербайджаном. Дебютний виклик у збірну України отримав вінгер Полісся Владислав Велетень. До збірної України повернулись Володимир Бражко та Руслан Маліновський. На жаль, у неділю у матчі з Ман-Сіті травму отримав Єгор Ярмолюк. Поки що невідомо, чи серйозна травма, але віримо в те, що Єгор допоможе збірної. Є запитання по Віктору Циганкову. Він досі не грав за Жирону, але його знову викликали до лав збірної України. Перед матчем з Валенсією Мічел на прес-конференції заявив, що Циганков почуває себе недобре, але його викликали до збірної України і там будуть вирішувати, чи зіграє він за збірну. По нападникам знову без, без змін. Ванат та Довбик. Як вам вибір Сергія Реброва? Напишіть свою думку у коментарях. Також напишіть у коментарях свої прогнози на матчі Ісландія-Україна та Україна-Азербайджан. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, вболіваємо за збірну України та віримо в перемогу.